Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні я хочу вам показати невеличкий огляд зробити наборчику Nova Sloboda. Це двостороння іграшка, вона вишивається бісером. Це в нас снігірь. Номер наборчику я вам покажу, може когось зацікавить. Так, значить, одна така іграшка в мене вже була. В попередніх відео ви могли вже бачити, це була машинка. Вона дуже легко відшивалася, там були свої нюанси, не вистачило червоного бісеру мені. Подивимося, що буде з цією іграшкою. Так, подивимося, що є, що входить в наборчик. Схема. Так, точно така ж схема, як і в машинці. Пришивні елементи, які мають бути, камінчики, бусини. Так, і в цьому наборчику є мікробісер, і його досить багато. Так, я вам вирішила показати ось ця іграшка, яку я відшивала. Хто не бачив, подивіться, в правому верхньому куточку буде силочка на відео про цю машинку. Там був огляд наборчику, і е, я все там розказала, з якими труднощами мені довелося стикнутися. Так, і дивимося на цей наборчик. Він набагато менший, бачите, машинка вона більша, а пташечка набагато меншого розміру. Продовжую далі знімати. В нас вимкнуло світло, і мені довелося перейти на павербанк. І покажу вам далі, що ж є в цьому наборі. Такі дві половинки, які ми також відшиваємо бісером, але тут в цьому наборі дуже-дуже багато мікробісеру. Зараз я вам це покажу. Бачите, ну це бісер червоного кольору, але він такий, знаєте, трошечки помаранчевого там є. А ось, бачите, за розміром він набагато менший і його багато. Так, є темно-червоного кольору, є а, так, срібло, є чорний. Так, це не чорний, це в нас сірий. Так. Є сірий, матовий, Є червоний прозорий, є золотого кольору. Так, це, мабуть, все. Так, із мікробісеру це все. І є звичайний бісер, це червоний, чорний. Чорний тут гарний, тому що а, я вишивала е, ще одну іграшку, там був такий малесенький-малесенький якийсь бісер, а тут такий гарний, великий, мені подобається. Так, і ще ось є два бісеру, один білий з перламутром і ось такий бісерок з серединкою сріблястою. Так, і камінчики, які ми будемо пришивати. Так, ниточка є, підвіс є, проволочка я й досі так, знаєте, не зрозуміла, навіщо ця проволочка. Може, хто знає, скажіть мені, в яких наборчиках. Так, все, бачу. Ось куди, мабуть, треба ця проволочка. Бачите, підвіс. Робиться така петелька. Ось вона. З мікробісеру чи з бісеру, з бісеру, мабуть. І тут використовується, ну, я так думаю, що тут буде використовуватись ця проволочка. Так. Тут все пораховано, ось ці великі бусини, їх дві великі і дві маленькі, так як і є на обкладинці, запасних немає. Тобто треба бути дуже-дуже обережними, щоб нічого не загубити, тому що тут все пораховано, чітко за кількістю, немає тут ніяких запасів. Так, і покажу я вам вже вишиту роботу. Також, якщо будуть в мене якісь труднощі, я вам обов'язково це покажу і розкажу, що там, чого в мене не вистачає, або, може, щось не виходить, то я обов'язково вам це покажу. Готовий в мене снігурчик. Бачите, який він гарний. Поки я його вишивала, дуже багато чого сталося. Я відзняла відео про ті проблеми, з якими я зіткнулася при вишивці цього снігура, і карта пам'яті в мене щось з нею сталося, вона пошкоджена, вона не читається. Якщо в когось є такі знання про те, як відновити пам'ять, напишіть мені, будь ласка, можливо це зробити чи ні. Це так. Бо там дуже такий великий кусочок відео, де я все розповідала, і в мене половинка була не зашита, і мені було дуже зручно вам показувати, де які є розбіжності з паперовою схемою, які були в мене складнощі. Ну, я зараз спробую, я вам ставлю фото, де є вишитий снігурчик і де є схемка. Я не знаю, вийде мені якось пояснити, ви щось зрозумієте чи ні, але дуже хочеться зазначити декілька таких важливих моментів, тому що той, хто буде вишивати, йому, я так думаю, дуже ця інформація буде корисна. Бо тут є багато таких нюансів, дуже багато є. Так, покажу вам спочатку паперову цю схемку, так? І що тут виходить? Так, спробую розказати і показати. Так, як бачите, так, спробую в лівому куточку розмістити вам фото, щоб вам було видно самої деталі, яка не зашита. І що в нас виходить? А виходить в нас ось такі розбіжності, і їх дуже-дуже багато. Так, показую вам ось тут колір коричневий, на заготовці він зелений. Це ось цей бісер золотистий, так, шістнадцять це. Далі цей помаранчевий, це буде червоний, він на заготовці жовтого кольору, червоний мікробісер. Далі які розбіжності, так, блакитний на заготовці, тут він фіолетовий, якийсь рожевий, це просто чорний бісер. Далі, які такі дуже розбіжності, які мені не сподобалися. Так, ну бачимо, що ось тут одна лінія і друга лінія. Це вишивається ось таким бісером.
Бачите, да? Вишито. А тепер подивимося на фото. Ну, ми всі бачимо, що тут одна лінія на гілочці цього бісеру. Ну, не знаю. Ну, якось так виходить. Далі. Я відео обов'язково вставлю вам, які в мене залишилися непошкодженими, тому що я вже дознімала там щось на телефоні. Ну, мені так хотілося б, щоб це відео вийшло і вам була якась підказка. Ну, таке щось вийде сумбурне, да? Тому що саме основний кусочок відео, він пошкоджений. На жаль, на жаль. Ну, так, ще що я скажу, що тут оцей дзьобик, він проблемний. На одній детальці там є дірочки, на, на іншій там не вистачає. Я сама їх робила. Бачите, з цієї сторони він якийсь получився не дуже гарний, а з цієї він гарний вийшов, цей дзьобик. Ну, якось так виходить. Далі, ось тут додавала деякі бісеринки, просто робила голочкою дірочку і так вишивала. Далі проблеми були з пришивними оціми бусинами, тому що дірочки вони не співпадали з тим, де потрібно пришити, також робила сама. Ну і от зараз бачу, та, бачите, що тут така, ну, прогалина. Я би все ж таки зробила тут ще пару дірочок і пришила бісер червоний. Було б набагато краще. Мені так здається, було б краще, бо ці прогалини, вони не дуже гарно дивляться, да, так виглядають. Ну нічого, вже так в мене буде, як є. І що ще я вам скажу, що машинка, яка я вам показувала, якщо ви берете перший раз таку якусь іграшку, то я би радила вам почати з машинки. Не беріть першою ось цього снігура. Це дуже важка іграшка для тих, хто ще не вишивав. Ну, я скажу, що це може просто, ну, відбити вас охоту вообще купувати ще подібні наборчики. Ну, так скажу. Тут все, всіх матеріалів вистачило, все є. Бачите, багато бісеру дуже залишилося, мікробісер. Ну, немає такого, щоб там одна, дві. Ну, як в машинці в мене так склалося, що з червоним його не вистачило, зовсім геть не вистачило. Там сто, більше, ніж сто штучок. Так, ну ось підвіс я забула зробити.
Бачите, ну багато матеріалів залишилося. І скажу, подивіться, скільки нитки в мене залишилося. А в машинці, я вам казала, мені дев'яносто там метр, дев'яносто сантиметрів десь приблизно мені не вистачило ниточки. Так, в цьому наборчику так, тут, в принципі, по матеріалам все, все, все вистачає. Ну і якось тут розбіжності такі складнощі будуть з тим, коли ви будете порівнювати паперову схему і коли ви будете дивитися на ту детальку, де у вас нанесена схема. І тут також всі лінії нанесені як на паперовій. Бачите, помаранчевий, там червоний, да? А на самій детальці він е, виходить, що він жовтого кольору. Ну, якось так не дуже правильно. Далі, тут, бачите, також він такого фіолетово-рожевий колір. А на заготовці, яку будете обшивати, він блакитний. Ну, є, є розбіжності, і це не дуже прикольно виходить. Так, далі. Ось, бачите, колір охра. шістнадцять С, те, що я вам казала, ось він вишивається. Ну тут колір охри я взагалі не можу розгледіти, бачите? Він мені коричневий. Тут на схемі він охра, а ось тут він зелений. Ну, такий яскраво-зелений. Так що є, є розбіжності, і треба бути дуже уважним, щоб, ну, не помилитися, да, і вишити нормальну іграшку. Ну і тут також є розбіжності з тим, що ми бачимо на обкладинці, і те, що виходить. Ви їх не дуже багато, але вони є. Так, іграшкою я задоволена, я щось обов'язково собі там придумаю з підвісом, може зроблю, знаєте, візьму монониточку і нанизаю, ну, понанизую якісь бусинки чи бісер, якось там вже закріплю зсередини, і буде в мене підвіс. Ну, треба щось таке вигадати, і щоб була гарна іграшка, щоб можна було її десь підвісити. Так. Також в мене були, я вже тут прошила і пригадала, вже дійшла ось сюди, і пригадала, що ось ці вісюльки я не пришила. І мені довелося взяти іншу ниточку, зайти зсередини, вийти вже тут і попришивати ось ці детальки, так, ось ці бусинки. Також, так що будьте уважні, не такі, як я. Ну, знаєте, я в проміжках між тим, коли є світло і нема, ну, в общем, так вона і вишивалася. Не дуже уважно. Нічого, вийшла, гарненька така, мені подобається. А зараз, якщо комусь цікаво, я залишу все ж таки кусочки відео, які, ну, може, там щось вам теж, якась інформація буде корисна. Він невеликий той кусочок, але там є хоч щось я показую на самій заготовці, бо в мене зараз немає її, тому що я її вишила, і це не дуже зручно, коли я вам не можу показати, як то воно виглядає на самому ділі. Так, я вам бажаю всього найкращого. Хто хоче, залишайтесь, подивіться. Вам бажаю всього самого найкращого. До е, наступних зустрічей на моєму каналі. Всім па-па!
Так, це колір охра, шістнадцять, це, як бачите на пакетику, це золотистий колір. І він пришивається, його дуже багато, бачите, він пришивається ось тут на крилишках. І виходить, що по схемі він зеленого кольору. Це на оцій деталі, на якій ви будете відшивати, ось око теж зеленим. А на самій схемці паперовій це буде коричневий, коричневий колір. Далі є такі розбіжності, бачите, на паперовій схемці помаранчевим кольором відображено. На самій детальці це буде жовтий колір. Відшивається він червоним бісером один Д. Далі йде коричневий, на самій детальці темно-коричневий. Він буде відшиватися таким темно-червоним кольором два Д, а на схемі він відображений світло-коричневим. Ну, тут вже ви, я думаю, будете розбиратися. Але ж тут, бачите, помаранчевий, тут жовтий, щоб ви мали на увазі, що це не білим відшивається, а відшивається все ж таки червоним кольором. Так що є тут над чим працювати, будьте дуже уважними, тому що дуже складно розібратися в нанесенні цих ліній.
Ну, так, начебто виходить дуже-дуже непогано, але треба буде попрацювати. Я спробую зробити гарні фото, залишу в Інстаграм, і я думаю, що по фото також буде, ну, набагато легше вишивати. Якщо в когось якісь питання будуть виникати, то буде легше якось розібратися, тому що тут по цій фотографії, яка в наборчику, тут важко розбиратися. Так, ну це все, що поки є в мене, які питання. Я все вам розказала, що тут є такі розбіжності, і на це треба зважати, бо тут, ну, бачите, зараз тут гарно видно. Так, покажу. Це мені гарно видно, а вам не дуже. Так, ось сріблястим кольором тільки дві бусинки начебто пришиваються, але за фотографією на наборі чотири і тут дві. Ну, тут таке, бачите, треба уважно-уважно дивитися. Також у мене виникли питання, як пришити оці великі камінчики, тому що, бачите, коли пришиваєш, треба, щоб, ну, якось вправо-вліво, це буде не дуже гарно, да, коли ниточка уходить, а треба, щоб посередині ось тут була дирочка. Ну, це буде якось, якщо тут ще можна так пришити, то тут буде не дуже гарно. І мені довелося тут зробити дирочку тут посередині, щоб пришити. І також ось тут виникло питання, я тут також зробила дирочку, щоб і з цієї, цей камінчик було гарно пришивати, і цей. Ну, тут вже дивіться самі, як вам буде зручніше. Ну, і бачите, на схемі ось тут рожевий конкретно, далі фіолетовий, але це все буде чорний колір. Ну, таке, знаєте, тут вже рожевий, він трошки світліший, це вже інший колір, це вже буде білий. Ось такий. двадцять один є. Я його ще не пришивала, тільки ось у мене один. Ось тут пришито, а тут ще мені треба буде пришивати, коли буду зшивати. Також можна ще зробити дві іграшки, не зшивати їх разом, а пришити крайнім рядочком, пришити фетр. Ну, це як кому схочеться. Ну, я вже зроблю так, як це виробник запланував. Ну, а так, як варіант, можна зробити дві іграшки. Ну, начебто я вам все сказала, бо я вже так, знаєте, дуже так багато розбіжностей, що Ось і думаю, на все, все я вам сказала чи ні. Ну, начебто всі моменти вам показала, де є розбіжності в кольорі на схемі і в цих нанесених лініях. Ну, далі буду вишивати другу половинку і покажу вам вже готовий результат.